У мене багато друзів засмутилися із-за такої палкої зустрічі Зеленського і Трампа. Але давайте не будемо ототожнювати з тими себе діями, а просто подивимося це як підняття власних рейтингів. Тобто вони прекрасно виконали свою роль, що Трамп, що Зеленський. Представте, що там в Америці. О, Трамп красавчик, да, він з України зараз там 500 мільярдів доларів витягне, ми класно всі заживемо. Хай поставить Зеленського на місце, да, отак, він красавчик. І відповідно його рейтинг буде рости як президента. А для президента це рейтинг, це дуже важлива штука. Ну і так само Зеленського тут в Україні, вони, ну, в нас тут по-своєму подивляться, і в багатьох він виросте в очах. Ну, це зрозуміло, я думаю. Тобто не потрібно себе там ототожнювати з їх діями, що вони там роблять. Вони взагалі могли домовитися один з одним, отак себе на цій зустрічі повести, привернути увагу всього світу, скажімо так. А потім при другій зустрічі домовляться, все буде нормально. Думайте в першу чергу про себе, про своє ментальне і психологічне здоров'я. І не треба там ототожнювати з якимись діями, що вони там говорять. Особисто я це подивився як шоу. І багато кому потрібно просто зрозуміти, як працює медіа. Кожному вигідно говорити те, що хоче почути його аудиторія. От і все. Думаю, все логічно.